Доброго дня, студенти! Сьогодні ми з вами робимо лабораторну роботу на тему «Змішане з'єднання в схемах з резисторів». Тема роботи «Змішане з'єднання в схемах з резисторів». Мета – перевірити на практиці закони Кірхгофа, визначити, які переваги і недоліки послідовного та паралельного з'єднання. Для того, щоб зробити роботу, запишемо застосовані прилади і обладнання. Перше. Джерело живлення. Тип мережа змінного струму. Класа точності немає. Межа виміру від нуля до двохсот двадцяти вольт. Друге. Вольтметр. Тип Е п'ятдесят дев'ять. Клас точності нуль п'ять. Межа виміру. Будемо працювати на двох межах. От нуля до трьохсот вольт і нижче від нуля до сімдесяти п'яти вольт. Відповідно, на межі триста вольт у нас буде ціна поділки триста поділити на сто п'ятдесят поділок два вольта на поділку. На межі сімдесят п'ять нуль п'ять вольта на поділку. Міліамперметри. Їх вони у нас однакові, їх три штуки. Тип Е п'ятсот тринадцять, клас точності нуль п'ять, межа від нуля до одного ампера, ціна поділки один поділити на сто, нуль цілих нуль одна сота ампер на поділку. Реостат включений послідовно. Його тип Р П Ш два, клас точності плюс-мінус десять відсотків, межа виміру в дві строчки від нуля до двох ампер, від нуля до ста Ом. Два реостати ввімкнені паралельно. Тип Р П Ш нуль чотири, клас точності плюс-мінус десять відсотків, межа виміру від нуля до нуль чотири ампера, від нуля до тисячі Ом. Наша схема з'єднання, наше коло вольтметр, який ми будемо перемикати для того, щоб поміряти спільну напругу У, а також напругу на першому реостаті У один і напругу на другому реостаті У два.
Перший міліамперметр буде в нас вимірювати струм І один, він же дорівнює І спільному. Другий буде вимірювати І два, третій буде вимірювати І три. І так, почнемо вимірювання. Зараз в нас межа триста вольт. Ми виміряємо напругу живлення і змінювати її не будемо. І так, у нас вольтметр показує сто десять поділок, помножаємо на два, буде двісті двадцять вольт. Це в стовпчик У можна записати три рази. Зробимо три опити, три досліди. І так, перший, все інше пишемо тільки на перший дослід. І так, і спільне І один сімдесят вісім поділок нуль сімдесят вісім, І два сорок п'ять поділок нуль сорок п'ять, І три тридцять три поділки нуль тридцять три. Поміряємо напругу. Щоб поміряти напругу на У один, перемикаємо на межу сімдесят п'ять. На межі сімдесят п'ять вольтметр нам показує сімдесят вісім поділок. Поділити на два, тобто помножити на нуль п'ять, буде тридцять дев'ять вольт. Перемикаємо межу на триста і вимірюємо У два. Вольтметр нам показує дев'яносто одну поділку, множимо на два, буде сто вісімдесят два. Це був перший дослід. Змінюємо ер один і знов-таки вимірюємо. І так, І один нуль вісімдесят шість, І два нуль п'ятдесят один, І три нуль тридцять шість. Ну, якщо подивитися, то сума І два плюс І три нам дійсно дорівнює І один. З похибка на одну соту ампера – це дуже маленька похибка. У один другий дослід.
У один в нас тридцять вісім поділок пополам дев'ятнадцять вольт. У два показує нам сто одну поділку, тобто двісті два вольти. І третій дослід. Так, давайте хай буде так. Так, е, і один в нас нуль сімдесят сім, і два нуль п'ятдесят один, і три нуль двадцять шість. У один тридцять чотири, тобто нуль, е, тобто сімнадцять вольт, і У два, і У два у нас сто два, сто один з половиною поділки, значить буде двісті три вольти. Також ви можете побачити, що двісті три вольти У два плюс У один буде дорівнювати спільному У. Тобто ми підтвердили існування законів Кірхгофа на практиці. Дякую за увагу.